Вітаю, мене звати Ігор Гаврищак, це традиційна YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні середа, 30 жовтня, і я вам пропоную оглянути карту бойових дій. Відразу хочу традиційно вас попросити поставити цьому відео обов'язково лайк, підписатися, прокоментувати, побажання, зауваження завжди читаємо і намагаємось максимально дослухатися і виправляти, якщо є якісь помилки. Це дуже важливо. Так працюють алгоритми YouTube, мається на увазі підписка, лайк і комент, аби більша кількість людей, в першу чергу українців, знали, що відбувається на нашій землі. Розпочну з того, що відбувалося на території Російської Федерації. Летіло немало безпілотників, два десятка. Міноборони Російської Федерації повідомляють, що вони все збили. Про підтвердження наразі з нашого боку немає. Будемо очікувати. Традиційно це відбувається через день, так, через добу, і відомо про влучання. От як і ГУР, які провели в Ханти-Мансійську 28 жовтня спецоперацію, підпалили адмінбудівлю Ханти-Мансійську і також ліквідували кілька там чиновників, і 5 автівок було теж спалено. Працюють партизани, співпраця з гурівцями неодноразово про це вже повідомляли, і цього разу також хороша робота. Окрім цього, підмосковному Хотьково, таке от є місто, сталася пожежа на території Центрального навчально-дослідницького інституту спеціального машинобудівництва. Ось ви бачите ці кадри. Займання відбулося в цеху, де випробовують готову продукцію, яка використовується в ракетній, космічній, нафтохімічній, транспортній і енергетичних галузях. Ну і, власне, так гарно палає. В умовах, коли повномасштабне вторгнення і військово-промисловий комплекс Російської Федерації наповну працює, ми знаємо прекрасно, скільки там залучено і коштів, і робочої сили, це хороша новина. І зовсім я не думаю, що такі от підпали, вибухи є випадковістю в цей час. Загалом тезисно хочу вам сказати, що на Курському напрямку є повідомлення про можливе влучання, детальніше розповім, влучання в позиції там, де вже знаходяться північно-корейські війська. Також хороша робота наших оборонців на Курахівському напрямку. Ну і одночасно це найважчий плацдарм. Детально розберемося, подивимося і висоти рельєфні, і чому там ситуація дуже і дуже загрозлива. Ну і на Куп'янську також відомо, що ворог підійшов впритул до населеного пункту Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Проговоримо про мету росіян на цьому напрямку. Давайте розпочнемо традиційно з саме Курської операції. До речі, Володимир Зеленський буквально в обід 30 жовтня дав інтерв'ю скандинавським ЗМІ, там прес-конференція відбувалася, ми знаємо, що там відбувалася зустріч Північна Європа-Україна. Що він сказав наступне, що при Курської При початку курського наступального руху, давайте я на мапі продемонструю, де наші позиції і наскільки далеко знаходиться населене місто Курчатов, де знаходиться, звісно ж, атомна електростанція. 32 кілометри наразі, 33 кілометри від позиції Сил оборони України. Що сказав Володимир Зеленський? Він сказав, що сили і засоби Сил оборони України при розрахунку операції 6, хтось каже 6, хтось каже 8 серпня розпочалася ця операція, мали усі засоби і відповідні сили, аби дійти і взяти атомну електростанцію в Курчатові, тобто Курську. Але просто такого не було на меті, тому що Сили оборони України не росіяни. І це справді важлива інформація. Пригадуєте, ми коли оглядали саме атакувальні, фактично перший етап наступ Сил оборони, ми кожного дня гадали, чи будуть наші сили оборони йти до Курської атомної електростанції чи ні. Так от, сили та засоби були, не було поставлено такої задачі, яку, на жаль, поставили перед собою росіяни, коли заходили на Запорізьку атомну електростанцію. Що загалом відомо на дану мить, на 30 жовтня, по Курській операції? Наступне відомо, що іспанське видання «Ель Паїс» каже наступне, що наші сили оборони зуміли ліквідувати десятки, а то й сотні північно-корейських військ. Начебто їх накрили, скоріш за все, це могли бути і хаймерси, тому що активно саме хаймерсами наші сили працюють на Курщині, скажімо так. Але найцікавіше те, що вони кажуть «Ель Паїс», що в них немає фото і відеопідтвердження, лише розмова з джерелами у Держприкордонслужбі. Мовляв, розвідали позиції північно-корейських військ і накрили їх вогнем. Дуже сподіваюся, що найближчим часом знову ж таки буде підтвердження цих уражень. Натомість Financial Times каже наступне. Тобто ми фазу присутності чи відсутності військ ми вже проходимо, вони там точно є, про це вже кажуть всі офіційні особи і наших партнерів. На Курському напрямку так точно і, можливо, на території України. Financial Times каже, що північно-корейські війська дислокуються орієнтовно в 50 кілометрах від кордону з Україною. Давайте ми поміряємо з вами, де це є, і щось мені підказує, що це якраз буде в районі Льгова і Курчатова. Так воно є. Льгов, Курчатов – це 50 кілометрів, Рильськ трішки ближче. Ні, Рильськ також 50 орієнтовно кілометрів від кордонів України, якщо ми рахуємо від позиції Сил оборони. Тому три ключових населених пункти, нагадаю вам, що їх розглядали потенційно для проходження Сил оборони на початку операції. Це Рильськ, Льгов і Курчатов. Ну, трошки я ось так от промалюю. Ось три напрямки. Очевидно, що, можливо, саме в цих населених пунктах і знаходяться північно-корейські війська. За останньою інформацією від Головного управління розвідки, 12 тисяч може бути північно-корейських бійців, окупантів вже тепер також, по факту. Серед них 500 офіцерів і, є повідомлення, 3 високопоставлених генерали з столиці Північної Кореї Пхеньяну.
Ну що ж, хочу лише вам одне сказати, що наші бійці, якось нашим бійцям це додало ще більшої мотивації, тому що у них тепер таке от є, хто ж перший візьме в полон північного корейця. На кого його вимінювати, це теж питання. Але це зіграло такий мотиваційний штуку для наших оборонців на Курському напрямку. Що ж, давайте будемо рухатись далі. І Куп'янськ, що відбувається на Куп'янському напрямку. От, власне, про це каже Юрій Федоренко, і я вчора вам про це казав, але тепер скажу словами військових, яким, звісно, можна 100% довіряти. В першу чергу давайте процитую голову начальника міської військової адміністрації Куп'янська, звати його Андрій Бєсєдін. Він каже наступне, що окупанти у 3 кілометрах від Куп'янська. Якщо ми глянемо на мапу Deep State, від позиції ворога, промальованих аналітиками цього ресурсу, до Куп'янська, ось ми бачимо з півночі 6,5 кілометрів. За словами очільника МВА, міської військової адміністрації, насправді є 3 кілометри. Ну, давайте ми спробуємо. Так, це сіру зону ми пройшли, наші позиції. 3 кілометри – це от ми бачимо в районі Радьки, так ближче Голубівка, очевидно, біля Голубівки і ближче. Наскільки це відповідає дійсності, можливо, це диверсійно-розвідувальні якісь групи росіян, тому що як вони працювали зазвичай на цьому напрямку? З Лиману Першого і Вільшани рухалися невеликими групами, інколи за підтримки бронетехніки, яка їх і десантувала на цьому напрямку, намагалися рухатись від Синьківки північніше, там, де вони, до речі, зуміли пробитися через лісопосадку. І, можливо, цілком, що мова йде про диверсійно-розвідувальні групи росіян, куди вони заходять. З ліквідаціями, але, знову ж таки, наголошу, не рахують вони сил та засобів. Юрій Федоренко, керівник батальйону безпілотних літальних комплексів 92-ї штурмової бригади «Ахіллес», каже наступне, процитую його. За даними українських військових, власне, російське керівництво наказало не рахувати втрат, вийти до Куп'янськ і Куп'янськ-Вузлового, до річки Оскіл і закріпитись на лівобережжі Куп'янщини. Про форсування річки, що і вчора ми говорили, наразі не йдеться. От, власне, це розповів Юрій Федоренко. Дивимося, Куп'янськ знаходиться в якій відстані до Куп'янська-Вузлового. От маємо Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Трішки ось так от, 6, трошки більше 6 кілометрів між цими двома населеними пунктами. І, власне, рухаємось південніше по річці Оскіл. Ось позиції ворога від Куп'янська-Вузлового до передових позицій на річці Оскіл 14-15 кілометрів. Крайні позиції біля Табаївки від Піщаного 12-13 кілометрів. Власне, очевидно, наступна мета буде росіян саме в цьому напрямку. Промалюю вам краще отак от з вектором, аби ви розуміли. Попри річку Оскіл, рухатись до Куп'янська-Вузлового і, очевидно, від Піщани, від Табаївки також рухатись до Куп'янська-Вузлового. Чому так хочуть Зайти в Куп'янськ-Вузловий вчора також я вам розповідав, але нагадаю. Тому що Куп'янськ-Вузловий для них, для росіян, це потужний логістичний вузол, який веде на Валуйки. От нагадаю вам, де Валуйки знаходяться і яка відстань до Валуйок. Я по прямій намалюю, звичайно, не по залізниці. Це буде схематично, але розуміло. Ну, от орієнтовно 60-70 кілометрів від Валуйок, і це головне їхнє коліно постачання при атаках. Тому дуже і дуже їм би хотілося зайти в Куп'янськ-Вузловий. Якщо ми глянемо на мапу, це таке напівколо оточення, ну не оточення, але заходи росіян. Ось. Тому про річку Оскіл мова не йде, аби її переходити з лівого, я промалюю також вам, з лівого на правий берег. От таких от маневрів росіян не передбачається. Всі їхні рухи будуть спрямовані саме на Куп'янськ-Вузловий, як з півдня, так і з півночі. Ну і Юрій Федоренко, знову ж таки, повторюся, каже наступне, що форсувати ріку Оскіл ніхто не буде, тому що для цього потрібно величезну кількість сил та засобів. Їх, по-перше, в росіян немає, а навіть якби було, вони би все поклали і, знову ж таки, не добились результату. Рухаємось на мапі до Часового Яру і до Торецька. Що відомо по цьому напрямку? Вчора я вам детальніше зупинявся і розповідав. По змінах лінії бойового зіткнення. Давайте подивимося, аналітики Deep State не промалювали, тобто змін немає. Традиційно, я в двох словах вам нагадаю, не тому, що це не важливі напрямки, а тому, що немає змін. Зміни є в нас, на жаль, на південно-східному напрямку, це в районі Вугледара. Так от, три точки промалюю, це є Григорівка, від Григорівки, от Калинівка, це фактично лобові майже атаки, і Іванівська траса, яка йде до Костянтинівки. А з трьох напрямків, особливо з півночі, з півдня, перепрошую, росіяни намагаються атакувати. Це все через те, що позиції біля Кліщівки вони покращили. В Торецьку бої тривають в межах міста. Давайте знову я продемонструю, як виглядає Торецьк, забудова міста. Ну от ви бачите, це дуже і дуже потужна агломерація. Жовтим кольором, а червоним мали теж би бути видно. Ось промалюю схематично всю агломерацію Торецька. От ви бачите. Фактично зайшли з сходу росіяни. Так, вони присутні в частині будівель центру Торецька, але ви бачите, скільки території ще є абсолютно навіть не в сірій зоні, а під силами оборони України. Нагадаю, знову ж таки, працює там в тому числі бригада Азов 12-та Нацгвардії України. Феноменально працюють, велика їм шана і подяка.
І, власне, рухаємось до Покровського плацдарму, де ситуація найважча. Так, приберу я всі наші навігації. Дивимось по змінах. Селидове. В першу чергу бачимо Селидове, і ситуація дуже і дуже невтішна. Знову ж таки, повернуся я до супутникового вигляду міста Селидове. Ну, от ви бачите, якщо вам не видно, промалюю знову ж таки агломерацію і забудову населеного пункту і заштрихована останнє просування росіян. Як бачимо, на північний захід вони просунулися міста і фактично повністю окупували населений пункт. Є ще така сіра зона, от бачимо, буквально на півночі. Очевидно, є якась присутність наших військ, але Селидове є під росіянами. Про це повідомляють аналітики DeepState в оновленої інформації про Селидове, що воно під росіянами. Наступна їхня мета, очевидно, це буде питання, на жаль, 2 днів, можливо, і менше, можливо, і більше. Це, звичайно, Вишневе, яке на заході від Селидового. Саме спершу росіяни підійшли впритул до Вишневого, аби повністю перебити логістику в Селидово. Ну, не повністю, але леву частку логістики перебити в Селидово. Тому вони позицію обходили. Що далі буде на цьому напрямку, от добре видно на цій мапі також. Але я все ж таки вернусь до топографічного вигляду. Тепер росіяни намагатимуться рухатися від Селидового до траси, а ця жовтенька траса – це траса на Покровськ. І, очевидно, тепер буде дуже і дуже непросто саме в цьому напрямку. Так, повернусь ось так, от, аби ви бачили Покровськ. Загалом відстань від Покровська до передових позицій окупантів, ви бачите, 11-10 кілометрів, від Вишневого 16, ну тут є, знаходиться траса, ну і тепер от це буде основний такий от напрямок. Нагадаю вам, очевидно, що може теоретично, це буде вже залежати від командування росіян їхнього, є траса от ще через Покровськ на Костянтинівку далі, йти на трасу і перебивати також логістику, і тоді змикатися в Покровську. Цілком такий ймовірний варіант. Ну і південь виступу вклинення росіян. Так, знову ж таки продемонструю. На 29 число просувань немає, але росіяни за останні дні просунулися в районі от від 26 по 29. Ви бачите зміни, я вам промалюю, де особливо небезпечно це є от Гірник, просування росіян. Ну і тут от Желанне перше, Желанне друге. Чому це небезпечно? Давайте я покажу вам рельєф цієї місцевості. Ось карта.
і Курахове. От тепер дивіться. Я спробую, дивіться, я буду маніпулювати вказівником мишки. От є Гірник. Гірник і далі Курахівка, а південно-західніше Курахове, основна ціль ворога. Так от, Гірник і Курахівка, ви бачите, червоненьким кольором промальовані, це є рельєфне підвищення. А якщо дивитися на шкалу, це орієнтовно 250, дуже приблизно так, 250 метрів над рівнем моря. А ви прекрасно знаєте, що ведення бойових дій – це й висота, та й загалом висота, ось ви бачите, Курахове, Гірник, Українське, Селидове, Новогродівка, до речі, Новогродівка, ви ж бачите, і вони за 3 дні взяли велике місто Новогродівка, також знаходиться на підвищенні. Ну і ця дуга від Авдіївки через Очеретине і до Новогродівки. Знову ж таки, рухаються росіяни по висотах. Ну і от, власне, Гірник, повертаємося до Deep State. І ось Гірник знаходиться на рельєфному підвищенні. Це дуже і дуже ускладнює наші позиції в цьому напрямку. Тепер питання оточення сил біля Курахівки, Олександрополя і Іллінки. І це дуже і дуже небезпечно. На березі Курахівського водосховища розуміємо, що на південь відходити змоги не мають, лише на захід сили оборони. І це справді дуже небезпечна ситуація на цьому напрямку. Попри це, хочу вам продемонструвати просто такі феноменальні кадри роботи наших оборонців. На Курахівському напрямку, ми вже неодноразово вам говорили, працювала і 79-ка, ми демонстрували кадри, і от тепер 46-та бригада, окрема аеромобільна бригада. От вони продемонстрували, що росіяни пхнули технікою в кількості 5 БМП та 2 танки. Сформували ранковий ударний кулак вранці 30 жовтня. Протягом 15 хвилин вогнем артилерії, FPV-дронами та засобами дистанційного мінування було знищено 4 бронемашини піхоти окупантів та 2 танки росіян. Ще одна бронемашина зупинилася на підвозі. Потім уже поспішну піхоту окупантів знищили сили безпілотних систем. Військові відбили атаку на дорозі. Зараз продемонструється Максимілянівка, Курахове. На цьому напрямку важкі бої продовжуються. І фактично росіяни знову ж таки пішли на ті самі граблі. Очевидно, пішли свідомо. Вони знали, що їх там будуть знову розбивати, але для них наказ і, очевидно, є загони позаду, які просто таки ліквідовують при відступах. Де цей напрямок? Ось напрямок Максимілянівка і Курахове. Фактично Максимілянівку вони обійшли і не заходять в цей населений пункт, а обходячи по трасі, можливо, по трасі, геолокації, я не знаю, намагались рухатись бронею, колоною на Курахове. 46-та аеромобільна бригада, просто таки боги, молодці. Що цікаво, вони фактично працювали в переважній більшості, це FPV-дрони і дистанційне мінування. Ну і добивали також FPV-шками. Ми розуміємо, що є умови, коли не вистачає артилерії, і боги наші виходять з того, що є, і ліквідовують колони техніки росіян. Також, от давайте я вам продемонструю відстань від Максимілянівки до Курахове. Відстань орієнтовно 8-9 кілометрів. Навіть трішки менше. Ну і заходять диверсійні групи росіян на Курахове. Ну, намагаються попри Курахівське водосховище через Острівське підходити. Наразі зупинені їхні просування. Також активно дуже було в районі Катеринівки і Костянтинівки. Катеринівка, Костянтинівка, ось напрямок, Єлизаветівка. Чому сюди вони рухаються? Тому що тут є річка Сухі Яли, а південніше Мокрі Яли. І знову ж таки я повернуся до мапи зараз буквально через хвилинку-півтори. Яка ситуація на півдні? Ось Шахтарське, Новоукраїнка, перепрошую, і Богоявленка. Ось Богоявленка, Новоукраїнка і Шахтарське. Знову ж таки, аналітики Deep State кажуть наступне. Шахтарське втрачене, Новоукраїнка втрачене, Богоявленка втрачене, ворог просунувся. Ви бачите, найбільше до Шахтарське, біля Ясна Поляна, також от Богоявленка заштрихована, ну, і те, що я казав, Костянтинівка, Катеринівка. Загалом за останні кілька днів, за тиждень це було серйозне просування. Давайте продемонструю. Сьогодні в нас є 28 число, за тиждень, 21 число. Ви бачите, наскільки міняється мапа. Так, відмежую ось 21 числа лінія бойового зіткнення, 28. За тиждень кілька кілометрів просувань. 6-7 кілометрів фактично по цьому всьому котлі. Мета ворога яка? Наступна. Також ви знаєте, що на захід від Новосілки, Великої Новосілки ворог рухається. І я вам казав, тут є от населений пункт невеличкий, так? Левадне. І також ворог просунеться. Ось цей от напрямок. Загалом вони хочуть відрізати цей от виступ Донецькій області. Ось цей виступ аж до Покровська, очевидно, можливо, так в теорії. Але найважливіше, що вони вибрали такий правильний, скажімо, на жаль, курс руху. Тому що повертаємося до рельєфу, це Курахівський напрямок, ось є Вугледар. Вугледар був на підвищенні, північніше Богоявленка також на підвищенні. І от рухається, ось ви бачите, Богоявленка, рухається між двох рік. Ось ріка перша, це є Сухі Яли, і від Великої Новосілки рух йде відмасштабую Мокрі Яли. Ось є ріки, і саме це вклинення дозволяє росіянам мати впевненість, що з флангів їх не будуть бити. Ви ж бачите, такі от йдуть павутина система рік, і це дає їм змогу і можливість убезпечувати свої фланги. Ну і так в цій війні окупаційній не дуже часто були удари флангові як з боку Сил оборони України, так і росіян, але це ще покращує становище росіян. Повертаємося до топографічного вигляду. Очевидно, так, у нас 21 число, наразі у нас є 30, 29 оновлене.
Рух ворога, скоріш за все, буде наступним. Це вихід до траси, яка йде на Запоріжжя. Ось ця жовтенька по центру траса, промалюю, аби ви бачили її добре, промалюю її червоним забарвленням. Через Константинополь йде Дачне і на Курахове. Очевидно, що росіяни будуть зараз робити наступне. В них є швидке просування до Шахтарської, до Ясна Поляна, далі рухатися до Константинополя. І, відповідно, так саме робити від Богоявленки, Новоукраїнка через Максимівку і рухатися до траси, таким чином перебивати ключове постачання Курахова. І це означатиме, Курахове, аби ви розуміли, це такий основний зараз укріп район Сил оборони. Також Селидово таким було, але воно вже втрачене. І от така от мета в росіян, аби оточити Курахове. Все виглядає також як з Селидово. Те, що я вам показував, обійти з півдня, з південного заходу. Вони ж обходили до Вишневого, аби перебити логістику в Селидово. Така сама ситуація і тут. Рух від Шахтарське, повторюся, Новоукраїнка, Богоявленка, перебити червону от нашу лінію Константинополь, Запоріжжя через Константинополь до Курахова. Ну, давайте глянемо, яка відстань від Константинопіль і до Курахова. 20 кілометрів, ну але це траса. Це траса, і ми розуміємо, що ситуація тут дуже і дуже небезпечна. На завершення огляду карти бойових дій хочу сказати, що речник південного напрямку Волошин сказав наступне, що від Кінбурнської коси фактично і аж до Вугледару. Завтра ми детальніше поговоримо ще і про Волноваху. Так от, бачимо, це 500, фактично 500 кілометрів лінії бойового зіткнення, лінії фронту. Відповідно, росіяни зосередили 200 тисяч особового складу. Ось це ось так от. Фактично тут вони зосередили 200 тисяч, але ударних формувань ще не створено. Бронетехніка в певних районах є, але знову ж таки, наразі нічого не свідчить про можливі формування і намагання атакувати. Ну і також хочу вам сказати, що на Херсонщині також йдуть активні бойові дії в районі саме островів. Прекрасно знаєте, там і Кринки знаходяться, де були свого часу дуже важкі бої, як і для наших бійців, і особливо для окупантів. На цих островах тривають також активні бойові зіткнення. Ось я промовляв на Дніпрі. Просувань немає жодних сторін, відповідно, не такі вони запеклі ці двобої, але є, на жаль, у нас втрати, ну і ще більше цих втрат в росіян. Що ж, таким був огляд карти бойових дій. Бачимо, що ситуація на фронті справді непроста.
Я дуже сподіваюся, що наші партнери, які затягують з допомогою, а, до речі, повернуся знову ж таки до слів Володимира Зеленського з прес-конференції «Північна Європа. Україна» з журналістами сьогодні, 30 жовтня, він провів розмову. Він нагадав, що, пригадуєте, в Конгресі проголосували за 61 мільярд допомоги Україні. Так от, на дану мить з тих 61 мільярда надійшло допомоги 10%. І це те ще невиконання зобов'язань наших партнерів. Також партнери сказали, що вони не можуть взяти Україну в НАТО, навіть дати запрошення, натомість дадуть 7 систем ППО. Це і Петріот, можливо, якісь інші, але 7 потужних дивізіонів ППО. Жодна з них, за словами Володимира Зеленського, досі не надійшла в Україну. Що ж, мене звати Ігор Гаврищак, попрошу вас поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися і, звісно ж, поділитися. Ми маємо знати, що відбувається на нашій землі.